Тренере, я щойно почув про періодичне голодання. Я буду їсти все, що завгодно, але всього 8 годин на добу. Я так зможу схуднути?
Тобто ти хочеш сказати, що будеш споживати необмежену кількість калорій протягом 8 годин і при цьому будеш худнути?
Ну, так, напевно.
Тобто, по твоїй логіці, якщо ти розподілиш всю цю їжу протягом всього дня, то ти навпаки будеш набирати?
Ну, не знаю.
Періодичне голодання або ж харчування 8 на 16 – це всього лиш інструмент. При дотриманні дефіциту калорій та норм БЖУ такий спосіб і справді може покращити результативність твого схуднення. Але і без нього ти все одно будеш втрачати вагу. Запам'ятай, будь-які обхідні шляхи, які говорять про те, що ти можеш їсти все, що завгодно, не дотримуючись калорійності, але при цьому будеш худнути, є хибними. Вони спрямовані на людей, які не готові пожертвувати своїми улюбленими пельменями, бутербродами та іншими ласощами, і які готові повірити у все, де їм цього не забороняється. Тому якщо ти справді хочеш гарний результат, то дотримуйся збалансованого харчування з дотриманням необхідної калорійності та норм БЖУ, і буде тобі щастя.
Це ще не кінець.